Цьогоріч на День міста Кам'янець-Подільський отримав чудовий подарунок-оберіг – скульптуру "Джура" від мецената з кам'янецьким корінням Дмитра Савенка та заснованого ним благодійного фонду «МіСт». Джура – так називали в Україні у XVI-XVIII століттях зброєносця, учня козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Разом із козаками вони ходили в походи, брали участь у боях. Постать джури зварена із безлічі шматочків чорного заліза, створена відомими не тільки у Кам'янці, а й далеко за межами України митцями – скульптором Сергієм Кляпетурою та художником по металу Романом Кліщем. Скульптуру розташовано біля стели міста-герої на перехресті улиць Івана Огієнка та Князів Коріатовичів.
Джура символізує той характер, який зараз вже зародився в кожного українця. Це незламність і це віра в нашу перемогу. Ми нація переможців, і про це вже знає весь світ.
Сім'я Джури тільки починає крокувати містами нашої славетної держави. Ми будемо мати нагоду, як мінімум, побудувати джури в кожному обласному центрі. Ну і як максимум будемо крокувати ще й по районних центрах. А це я вам кажу про плани мінімум. І сім'я Джури, вона буде насправді, якщо трохи говорити про Джуру, буде мати і дівчат, і хлопців в своїй обіймі. І я впевнений в тому, що може наступний рік місто Кам'янець-Подільський буде святкувати свій день міста вже під мирним небом, без повітряних тривог, без якихось московитів поганих.
Я бачу, зростає достойна зміна, бо славна синами моя Україна. Що ж, хлопці, збирайтеся разом зі мною. Пліч-опліч ми станемо нині до бою за Україну, за рідну мати.
Знищимо ворога й будем панувати!